Доброго дня всім! Отакий у нас зроблений базок для індокачок, щоб вони не гуляли по сусідських городах. Це ми їм кладемо зелень, водичку ставимо для купання. І тут вони в нас ночують. Щоб вони неслися, їм треба дуже багато зелені. Так як вони в нас в загорожці, ми кидаємо зелень. Ми кидаємо зелень у базок. З настанням весни для них дуже важливо, щоб стояла постійно вода, де б вони могли купатися, так як вони, яйця можуть бути не дуже запліднені, якщо не стоїть вода, так як це птиця водоплаваюча. Їм треба багато зелені. Щоб пробудити інстинкт до гніздування, їм можна зробити гнізда, але вони люблять гнізда затінені. Так як в нас три качки, зроблені три гнізда, але, як ви можете побачити, стоїть маленький ящичок і два гнізда на землі. Так ці качки, вони надають перевагу більш нестися на землі, аніж у ящичку. Ось у нас уже качка одна почала нестися. Вона десь знесе до двадцяти яєць, нарве пуху і сяде. Уже скоро будуть маленькі каченята. Дуже важливо зробити гнізда там, де б вони нікому не заважали. Адже переміщати гніздо, коли качка починає нестись, уже не можна, тому що вона перестане нестися і все одно зробить гніздо там, де їй подобається. На відміну від курки, яку можна перемістити там, де зручно, вже разом з яйцями.